Вітаю всіх! Там на фоні сонечко дуже стрімко заходить, і я ще, плаваючи, купаючись в останніх промінчиках, хотіла зазняти вам відео. От, тому я тут. У мене трішки зміна обстановки, зміна локації. Вітаю всіх тут. І наша сьогоднішня тема – це Past Simple, past минулий, simple – простий час. От, утворюється він супер просто. Хто ще з чудесних кохасиків ясочок не бачив відео про Present Simple, там, де ми розрізняємо am is are і uh, do does, то вам це буде супер в нагоді, супер корисним. Обов'язково гляньте це перед тим, як продовжувати дивитися цей відос. Того, що насправді там все аналогічно, просто в минулому часі. Ну і він трошки інакше утворюється. От. От, але що стосується дієслова to be, винятку бути, там, де ми в теперішньому часі кажемо am is are в тих реченнях, то в минулому ми говоримо was і were. Супер просто. Я залишу табличку цю з was, were і вправи окремо десь тут теж в посиланнях, покажу, але не бачу сенсу на цьому зупинятися. Was вживається лише до ем, займенників я, ти, він, вона, воно, і все інше вживається з were. Все, там немає нічого суперскладного, все те саме, тільки в минулому часі. Тобто I'm happy – я щасливий в теперішньому часі, I was happy – я був щасливий в минулому часі. Все. Тобто супер просто. Тому практикуйте, а ми рухаємося далі. Тут сонечко супер класно заходить, і воно так по шматочках мене забирає, але я хочу, щоб це якось було... Не, я не знаю, як це зробити. А-а-а. Окей, я не знаю, я буду трішки підсуватися, а потім, а потім вернусь. Так от, всюди, де ми вживаємо всі інші дієслова, в теперішньому часі аналог do does, в минулому часі зараз розглянемо. Для того, щоб утворити стверджувальне речення в минулому часі англійською мовою, до дієслова нам потрібно додати закінчення ed. Це стосується всіх займенників. Ура! Не треба багато чого там запам'ятовувати, вчити. Просто до всіх займенників однакова форма, чудесно. Але є один нюанс. Це стосується лише правильних дієслів. У нас є табличка неправильних, яку ми маємо вивчити, і розглянемо це теж трішки пізніше. Зараз я хочу заакцентувати на тому, де, як, коли ми додаємо це ed, як воно звучить. І перше слово в нас це watch, дивитись щось. І в минулому ми кажемо подивився, watched. Увага, увага, увага! Ось цю ed, останню літеру, передостанню літеру і, ми її ковтаємо, ми її ніколи, ніколи не вимовляємо. Супер багато, часто я повторюю це своїм учням, нагадую, того, що часто читають, типу а-ля watched, looked і так далі. Ми ніколи, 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 ніколи Її не вимовляємо. Просто ковтаємо watch, вимовляємо звук ч і одразу за ним д. Watched, looked, played, liked, arrived. Тобто ніколи її не чути, жодного ж звуку там голосного не чути, лише приголосні. Один за одним. Ось так. Далі, якщо у нас дієслово вже закінчується на літеру І, так як в like, arrive, ми просто додаємо D. Якщо у нас дієслово закінчується на літеру Y, перед якою стоїть приголосна літера, приголосні – це всі тверді літери, голосні – це всі м'які літери. Тоді ми цю літеру Y заміняємо на I E D. І в нас виходить studied, tried. Лише написання ось таке воно. Але якщо у нас перед Y стоїть голосна літера, так як в другому слові, перший приклад, ось це watch і після нього play. Play в ось цьому слові літера A – це голосна, яка стоїть перед літерою Y. І ми просто додаємо E D. Все, ось так. І якщо у нас дієслово закінчується на приголосну, голосну, приголосну, то ми подвоюємо останню літеру. Stop, stopped, rob, robbed, and so on. І так далі. А тепер безпосередньо цей past simple, як ми його утворюємо, ствердження, заперечувальні і запитальні речення. Ось ця табличка, яку потрібно вивчити, ось ці всі неправильні дієслова, тобто там, де ми кажемо go в теперішньому і говоримо, наприклад, I go, я йду кудись, але в минулому ми мусимо вивчити неправильну форму, яка звучить I went. Не схожі слова, більшість з них мають насправді якусь певну логіку, їх можна якось класифікувати, запам'ятати, але їх все одно треба вивчити. Ось це одна з цих кількох речей в англійській, яку реально треба зазубрити, але я ненавиджу це слово. Але насправді весь секрет е, ховається в тому, чим більше ви практикуєте, тим швидше ви запам'ятаєте все. Тобто іншого секрету немає. Використовуйте їх, і тоді все буде класно. Спілкуйтеся з чатом джі пі ті, шукайте собі співрозмовників, все. От. Але, знову ж таки, ми цю табличку вивчаємо лише для того, щоб вміти говорити однією стверджувальною формою е, речення. Це супер важливо. От супер-супер це запам'ятайте, бо це теж така досить часта помилка, але е, ми про це зараз поговоримо. Так от, як утворюється цей positive, тобто ствердження? Якщо у нас слово правильне, ми додаємо просто ed, і в нас виходить I watched, я дивився, там якийсь там фільм, uh, she watched, and so on. До всіх займенників однаково. Але якщо це неправильне дієслово, то теж до всіх займенників однаково. Ми просто завчаємо цю неправильну форму. В дієслова go це форма went. She went, he went, він пішов, вона пішла і так далі. Табличку всіх цих, принаймні, ну не всіх, бо їх є дуже багато, але таких найбільш використовуваних дієслів у мене є прямо супер улюблений сайт, я обов'язково вам залишу. Там п'ятдесят, якщо я не помиляюся, найбільш вживаних неправильних дієслів. Ви їх вивчаєте, всі інші дієслова просто додаєте до них закінчення ed. That's it. Все. Це все. п'ятдесят слів, це не так багато вивчити.
От, і одразу теж хочу наголосити, коли ви вчите, вчіть не лише другу форму, а всі три форми. Тобто там буде, наприклад, там дієслово leave – покидати, залишати, йти звідкись. І ми вчимо всі три форми. Leave, left, left. Тобто і другу, і третю. Або, наприклад, з таких слів, які не однакові там дієслова, це go, went, gone. Оце дієслово йти. Для чого нам ця третя форма? Я одразу теж поясню, що це таке, і е, пізніше ми будемо активно дуже багато нею користуватися, але зараз поки що ви просто це вчите. Сонечко зайшло, па-па, сонце, до завтра! Так от, перша колонка – це у нас теперішній простий час, просто йти, go. Друга колонка – це минулий час, went, пішов. Я пішла, ти пішов, ми пішли, просто минулий час. А третя колонка – це дія-прикметник. Дія плюс прикметник. Тобто, що робити плюс який. І gone – це у нас буде якби той, що пішов. Давайте я якесь інше слово виберу, щоб вам було наочніше, бо не всі ці слова перекладаються на українську гарно. Наприклад, do, do, did, done. Do – робити, теперішній час. Did – зробив, минулий час. І done – який зроблений. Тобто дієслово «зроблений» одночасно описує дію і прикметник. Прикметник відповідає на питання «який?» Зроблений. Повертаємось до Past Simple. Negative. Як ми утворюємо negative? Чому я взагалі наголошувала знову ж таки і повторю ще не знаю скільки разів, але що ми вивчаємо табличку лише для того, щоб користуватися нею в стверджувальних реченнях. Того, що в запереченнях ми не використовуємо цього. Ми показуємо, в якому часі ми говоримо, лише за допомогою допоміжного дієслова. Якщо в теперішньому ми використовуємо do, does, то в минулому воно перетворюється на did. Все. Одне лише. Лише did для всіх займенників. І, наприклад, якщо ми хочемо сказати «він не пішов», he didn't go, she didn't go, вона не пішла. It didn't go well. Це не пройшло, тобто якась подія не пройшла добре. They didn't go, вони не пішли. І так далі. Все. Questions. Запитання. Так само аналогічно, як в теперішньому часі, ми просто ставимо допоміжне дієслово на початок. І в нас виходить did he go? Він пішов. Did I go? Я пішов. Did you go? Ти пішов? Все. Короткі відповіді. Yes, I did. Yes, you did. Yes, we did. Так, ми пішли. Це не означає «так, ми зробили». Did і взагалі жодні допоміжні дієслова ми ніколи не перекладаємо. Ніколи. В запереченні no, we didn't. Наприклад, хтось питається did you do your home task? Якщо в кількох людей. І ці діти відповідають no, we didn't. Ні, ми не зробили свою домашку. Замість того, щоб не говорити повністю no, we didn't do our home task, ми це обрізаємо і залишається просто no, we didn't.
Все. Одразу до порядку слів при запитанні. Теж у мене є відео про це в теперішньому часі. Аналогічно все те саме в минулому. Ось це я обожнюю теж в англійській, те, що кожен наступний час, кожна наступна тема будується на попередній, тому треба це все гарно собі засвоювати з самого початку, всю базу правильно, і тоді все буде легше, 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 і все легше йти, і все легше вивчатися, і все буде супер. І я тут десь залишу посилання теж на це відео про запитання в теперішньому часі, і це просто аналогічна штука. Так само все, не буду я повторюватися, подивитись цей відос про теперішній час, все аналогічно працює в минулому. Часті помилки, коли в стверджувальному реченні, наприклад, людина хоче сказати «я пішов», і кажуть «I did go». Ми ніколи не використовуємо допоміжні слова в стверджувальному реченні, стверджувальній формі. Ніколи. Що в теперішньому, що в минулому часі, простому simple, ми їх використовуємо лише для того, щоб утворити заперечення і запитання. І ще також хочу додати таку штуку, типу, я розумію, що я розповідаю і про continuous, і про simple, і все на світі, і минулий, і теперішній, і ще зараз майбутній почнеться, і ой-ой-ой, що ж робити, стільки всього запам'ятати. Там ми використовуємо допоміжне, і там, і всюди, і в ствердженні, і в запитанні, там не використовуємо. Це все лише практика. Просто практика, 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 ловити себе на помилках, підловлювати свої помилки, помічати їх, спілкуватися з цими самими людьми, чатом джі пі ті, всіма на світі. Нехай вам на це хтось щось, якийсь ресурс вказує на ваші помилки. Робити змішані вправи. О, це супер важлива, класна штука. Можливо, я якось теж якимось окремим відео зроблю е, про змішані вправи, тобто змішані часи, щоб не лише там е, практикувати, лише там тривалий час, чи лише теперішній, лише минулий, а різні часи. Це найкрутіша практика, насправді, коли ви бачите між ними різницю, це найкраще запам'ятовується. Також часто популярна помилка, коли у запереченні чи запитанні ставлять неправильне дієслово або правильне дієслово в минулій формі. Ми такого теж не робимо. Тобто зверніть увагу, що змінюється лише допоміжне дієслово. Ми кажемо he didn't go, а не he didn't went. Чи did he go, а не he, did he went. Ми так не говоримо. До цього теж треба звикнути і просто, ну, якби, багато практикувати ці форми, і все буде супер. Того, що це нормально робити помилки і на цій стадії знань своїх десь тупити, це абсолютно адекватно. Те, що я повторила, щось розповіла один раз, не означає, що ви маєте запам'ятати одразу з першого разу. Практикуйте, вчіться, і все буде супер. Я думаю, що я все розповіла. Табличку неправильних, ту, яку я всім даю, я залишу вам в посиланні.
І, напевно, це все. Якщо це відео, якісь попередні відео допомагають вам, допомогли вам, роз'яснили вам якусь думку, тему, і ви маєте бажання якось мені віддячити, окрім коментаря, обов'язково коментуйте, будь ласка. Це супер важливо, супер класно, супер надихає, мотивує, і насправді е, в мене з'являється якась доля відповідальності, що ні, я не можу закинути цей канал, треба продовжувати знімати. Знімати це півбіди, а монтувати ці відоси. Я дуже сильно, насправді, стараюся зробити це все якось по-живому, щоб вам було весь час цікаво, весь час якось гарно. Намагаюся давати якісь свої лайфхаки, свої е, хитрики, щоб запам'ятати певну інформацію, те, що допомагало мені. І от, якщо ви маєте бажання віддячитися нашій армії за те, що я сьогодні ось так от тут знімаю вам відос, у мене є відкрита баночка, яку я збираю, аби потім допомагати збирати або закривати збори моїх друзів. Тому you're very welcome, дуже прошу, ласкаво просимо. <laughs> Якщо у вас є така можливість і бажання підтримати мене таким шляхом. Всі звіти щодо цього будуть в моєму інстаграмі, всі посилання на все, про що я розповідаю, говорю, будуть в описі до відео. Все залишаю, всі вправи, всі необхідні матеріали. Хто ще не знає, теж е, трошки не розуміє до кінця, як працює цей мій канал, чому я залишаю якісь там матеріали і так далі. Тут я теж вставлю посилання до відео, е, де я розповідаю, як користуватися моїм каналом, як тут вчитися. От, і ось такі от пироги. Я бажаю всім чудесного, чарівного, мирного неба. Якщо у вас ще виникають якісь запитання, feel free, почувайтеся вільно, щоб писати мені, питатися будь-що в коментарях. От, я відкрита до будь-яких коментарів. До наступних зустрічей! Якісь вони... Мені не подобається, як я закінчую відео. Я справді, я щиро хочу така, типу, до наступних зустрічей. Але воно виходить так, наче я така, не хочу прощатись. Може, я справді не хочу прощатись. Все.